Да. Да. Відкривай! Відкривай, поліція! Руки, щоб я тебе бачив. До стіни! До стіни, руки на двері! Контроль.
Національна поліція України, відчиняйте двері! До стіни! До стіни!
Оперативники Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції у взаємодії з слідчими Д Б Р ліквідували діяльність двох нарколабораторій та заблокували міжрегіональне наркоугрупування, члени якого займалися виготовленням і збутом наркотиків та психотропів у великих масштабах. Діяльність наркосиндикату організував п'ятдесятирічний мешканець Запоріжжя разом із своїми двома спільниками, мешканцями Дніпропетровщини. До злочинної діяльності вони залучили більше десятка чоловіків, які відповідали за збут і рекламу наркотичних засобів і психотропних речовин. Одним з учасників злочинної організації був колишній правоохоронець. Вдень спільники збували близько півкілограма заборонених речовин. Відправки робили у різні куточки України. Щомісячний обіг наркотиків складав близько сорока мільйонів гривень. Правоохоронці провели у фігурантів більше тридцяти санкціонованих обшуків, під час яких вилучили більше двадцяти кілограмів наркотиків та прекурсорів. Крім того, вилучили ще й приладдя для виготовлення та фасування наркотиків, банківські картки, гроші, чорнові записи, техніку та зброю. Наразі п'ятнадцятьом фігурантам оголошено про підозру одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України.